Цієї суботи після місячної перерви, пов'язаної з проведенням чемпіонату Європи в Угорщині, нарешті поновиться чемпіонат України у вищій лізі. У центральному матчі сімнадцятого туру в оновленому залі Львівського палацу спорту «Галичина» зійдуться обидва лідери – місцевий «Тайм» проти донецького «Шахтаря». Третя команда вищої ліги івано-франківський «Ураган» того дня гратиме у Луганську з десятою командою ел те ка, з якою івано-франківці зустрінуться ще раз, але вже за півтора тижні. вісімнадцятого лютого ці ж суперники поборються за путівку до півфіналу Національного кубка. Матчі фіналу восьми, який цього сезону пройде вперше, впродовж чотирьох днів прийматиме Харків. У першому колі чемпіонату івано-франківці не мали особливих проблем з ел те ка, перемігши їх вдома з рахунком три нуль. За тиждень тринадцятого лютого підопічні Сергія Гополенка знову вийдуть на майданчик коледжу фізвиховання. Суперником «Урагану» у матчі вісімнадцятого туру чемпіонату буде Єнакієве, що наразі йде на сьомому місці.